Всіх вітаю, друзі! Сьогодні 11 січня 2025 року. Прокинулись, слава Богу. Вчора ввечері нам робили нерви, м'яко так кажучи, але все добре. Дуже багато був рій тих шахідів, куди вони летіли, по всьому місту летіли, і це все було неприємно. Ксюшка, слава Богу, вона дівчинка така стійка, але Сеня у нас кане-корсо, як вона це все не любить, вона дуже чуттєва собака кане-корсо. І вона, звісно, бідненька, приходилося її печеньками, соляниками кормити. Ну, нічого, все теж, все добре, слава Богу. А дивіться, хотіла на позитивну нотку. Вчора такий подаруночок нам на малюванні подарили. Вообще супер. Дуже дякую нашій преподавательниці. Вот, так що у нас свята продовжуються. Все рівно треба в серці, щоб був якийсь мир, щоб було якесь свято. Це все треба зберігати. Бо ми не зможемо, психіка потім не видержить, якщо тільки акцентуватись на поганому, там, жити в якомусь оцьому реальності. Тому відволікаємося, отакі мелочи, казалось бы, так приятно. Так что Ксюшка сейчас проснется. Я вчера вечером ей не давала, не открывала. Вот, ну, потому що вчора ми вже і круасан купили, і соляників наїлися. А сьогодні відкрию і буду по конфетки їй давати. Доброго дня, хай буде у вас все позитивно, добре. У нас скоро канікули вже закінчуються. Так що багато було різного на цих канікулах. Ну, у дітей наших була ялиночка, було свято, а це саме головне, що все це було, незважаючи на війну. І будемо надіятися, що все буде добре. Ну, а як же, акцентуємося на позитиві. Ну, по-другому ми не можемо. Щоб вижити, тільки так треба. Це всі, хто тут живе, ті розуміють, постоянно в негативе быть мы не выживем. Мы за месяц просто сгорим или какие-то серьезные болячки себе наживем. Потому не имеем права быть в этом негативе постоянно. Выходим, выходим. Это необходимость. Выходим и на таких дрібничках класних, на улыбках акцентуємося. Улыбнувся вже якійсь людині, даже як чужій, уже хорошо. Поздоровался просто там, добрый вечер или неважно, уже хорошо. Главное искренне. Главное искренне поддерживаем друг друга, и все будет хорошо, ребята.
Сеня, ты в норме? Сеня в норме, мы ей печеньку дали. Слышно? У нас просто стреляют.
Жестко стреляют за окном. Мне сон сегодня еще приснилась бабушка. Так давно покойная. Давно не снилась. Я еще думала, что она мне уже 2 года не снится. Где-то или 3, вот как война началась. Приснилась бабушка. Шо? Все, дорогое. Все хорошо, печеньку дала ей, соляники. Успокоилась трошки, бо тут кричала. Трошки легче, да? Да, еще расслабляться рано. Мы спать легли с Ксюхой. Уже где-то сколько? 20 минут уже как стреляют. То там 3-4 минутки отдыха, 5. Капец. Боялась только Сеня. Смотрите, уже трое тут. Руби, ты не боишься, он хвостом машет. А он Франечка, смотрите. А вот Сеня. Ну, Сеня голова вот выше, а французская <laughs> бульдожка вот внизу. Так, вы не боитесь, вы смелые. Да. Да, вообще. Тихо, тихо, Сеня опять уже. Сонечко. Ну все, тихо, тихо, уже по печеньке дала, дала уже. Тихо, тихо, кашка остывает. Да. Хлебушек дала, чтобы она не нервничала. Все равно, ну успокойся, успокойся. Ну, дуже гучно, вибухи, он все тут. Весь я двері запачкала. Нервує. А Рубі на вулиці була. Я її запустила, а вона грається. Така довольна. То есть, ну, лабрадор в неї в активності, може, якось не видно, щоб вона боялася. От Сенька боїться, так трясеться, видно, я не знаю, це кане корсо. Тихонечко. І з вами вітається наша Роксочка. Що ми зараз будемо робити? Я подивилася, у мене було філе куряче. І я вирішила зробити трішки рублених відбивних. Дивіться, будь здорова, Ксюшенька. Міленько я накришила м'яско, міленько, потім туди цибульки, 4 яйця, посолила. Зараз я ще приправку добавлю і 4 ложечки муки добавлю. Це все хорошенько буду перемішувати і буду робити відбивнушки. Це у нас таке сьогодні ранок суботній, і я зроблю для Ксюшечки. І паралельно супчик поставила варити. Так що дощ у нас на вулиці. Сьогодні нам на малювання, ну я не знаю, як і що, якщо чоловік на роботу поїде, тоді ми будемо пропускати, бо хворіти Ксюшки зараз ну ніяк нельзя, та і всім дітям нельзя хворіти. Зараз учоба починається, он закінчується канікули, тому це ж таке.
Ребята, а дощ идет. Вчора така була класна погода. Вчора ще ми, подружка позвонила, ну, хотіла, щоб ми зустрілися. Я теж уже настроїлася сьогодні на зустріч з нею. Але погода така, бо я і не знаю, це жду-жду, думаю, може закінчиться. І хочу з Лесею зустрітися. Давно вже не бачилися дуже. І що його робити? Ну, побачимо, може завтра. І ще не дивилися прогноз, який там буде завтра у нас. Оце така у нас зима. Дивіться, яка у нас зима, да? Мокро, як весна. Так, перемішуємо. Добавила я муку. Ксенечка щебече, прокинулася моя лапочка. О, так, хорошенько перемішую, одною рукою знімаю, мені <laughs> незручно. Зараз буду добре перемішувати. Люблю дуже цю приправу. Сподобалася. <laughs> Грибна. І в суп ложу, і в плов навіть ложила вчора. Мені вона подобається. Ну, як дуже подобається, можна.
Я чай сладкого нашла.
Ну, така консистенція, бачите. Вона не густенька, але і взагалі не жидка. Жидка не повинна бути, бо будуть отак. Можна зелень положити, у кого є там кріп, чи може петрушка, взагалі буде супер. У мене вже немає кропу, я вже все там вирвала. А петрушка є, дощ, не хочу йти. <laughs> Є петрушка, дивилася вчора, я є ще. Ось жаряться наші відбивнушечки рублені. Запах неймовірний. Ну, вони чудові. Ці відбивні, вони легко робляться. І їх навіть можна, знаєте, як зробити, замісити багато там виходить, і морозилку заморожувати можна оце, якщо багато. Щоб потім там зранку, да, раз-раз зробили свіженькі, і буде причудово. Ну, я не заморожую, я зразу роблю небагато. Якось так я люблю.
Привет.
Ксюнечка прокинулася і дивіться, вона продовжує робити емодзи. Це смайлики, тут різноманітні. Ну, вона мені показувала, це мені не дуже подобається. А покажи, де там овочі, фрукти і мордашки тваринок.
Уже их не можно.
Не можна. Ото було круто. Такі яркі, такі там красиві овочі, фрукти, мордашечки тваринок, і можна було таке щось там робити, експериментувати, робити якусь таку емблемку класну. Ксюша говорить, смайлики робить. Ну, це цікаво, це дуже цікаво. Мені теж хочеться, о, от це такі, да, це ми бачили в телефоні, це завжди є такі смайлики. І в комп'ютерах завжди. Це такі, вроді як звичайні, можна робити, да, додати, щось вийде таке незвичайне, класно.
Так, зараз я свої відбивні буду переворочувати. Я виключила, бо Ксюшка часто мене відволікає, да? І я можу, <laughs> я така, що можу і трошки його спалити. Мені це всім нельзя відволікатися. А вона мене вже звала, звала: "Мама, йди подивися на мої смайлики". Ой, Ксюха, відволікає. Ні, я успіла, вони ще нормальні, ще не згоріли. Треба стояти біля плити і не відходити. Ну, як же, якщо дитина просить: "Мама, ну йди, йди, подивися, мама, йди". Ну, понятно. <laughs> Це треба завжди виключати плиту і підходити і дивитися. Ото буде толк. Так, це наші бусинки. Бусинки. Володимир, дякую. Завжди на Ксюшка пише, що глазки бусинки. Так миленько, боже, так класно. Дуже дякую. Ну, такі слова. Це моя б тільки мамочка могла такі добрі, теплі слова говорити. І Лілічка завжди такі теплі слова. Я завжди мамочку споминаю, тільки вона могла такі теплі слова, таку любов вкладувати. Дякую, мої друзі. Дякую, що пишете такі приємні, як рідні. Ви мені як рідні. От, так, ну, я не можу навіть виразити. Дякую. Дуже-дуже.
Вот это маме персонаж.
Вот это такой смайлик мы делали вместе с Ксюшей.
Это мама рисует. Сори.
Мама сделала. Мне, да, понравилось. Но видишь, как размытое, но ничего.
Главное показ.
Теперь это будет смайлик, можно его <laughs> использовать. Вот. Ну, мама дурачилась. Ну, симпатичный. Я думаю, что он получился симпатичный, неплохой. <laughs> Так, все. Так, ну що, ну порцію ми вже з'їли. <laughs> Я вже не успіла вам показати, зараз показую, що вийшло. Ну, дуже смачні цей раз вийшли. І біжимо ми зараз, опять біжимо, опять у нас бігатня, рисування. Це не правому березі малювання, тому ми все швиденько, швиденько, але нічого, і дощ, але нас папа підвезе. Так що слава Богу. І мені ще треба лосінчики поміняти, не підійшли, там трошки вони як за узкі. По довжині вони нормальні. Лосіни дві пари 169 гривень, в Сінсеї вчора купляла. Хороший магазинчик, може щось цікавеньке. Світерочки, кофточки знайти такі цікаві, современні, мені понравились там кофточки. Є не дуже, а є нормальні, знаєте, речі. Надо йти, дивитися. Так що хочу Ксюшки ще подивитися. Ну, подивлюсь, може, там білизну, маєчки, таке щось ще треба. Футболочки собі хотіла з котиком на каналі Юлія Гарден Лайф. Запорізький блогер, дивилася, там така класна футболочка за 90, по-моєму, вона говорила, гривень з котиком. Но немає. Вчора вже дивилася, немає. Немає. <laughs> Такого котика немає. Там були інші котики. Ну, отак, в прольоті. Я так хотіла купити именно з тим котиком.
<laughs> Ну ладно, это мелочи. Ну и я же говорю, для молодежи там столько девочек, столько подростков в том магазине, боже мой. И выбираю, там снимала вам, снимала куча всего, мне уже палец начал болеть. Потом смотрю дома, все перевернуто. У меня бывает такое с телефоном, надо перезагружать. Если я не перезагружаю телефон долго, изображение перевернуто, когда монтирую видео, ну, то есть оно такое узенькое, маленькое. И что делать? Ну, ничего. <laughs> Ничего. Оно не так привлекательно, не так его приятно смотреть. И вчера я тоже вылаживала видео, соляники делала. Тоже перевернуто. Ну, мой телефон вчера чистила, он там забитый. Муж говорит, мусорник, а не телефон. Ну да, есть такое. Вот. А, еще такой интересный прикол был, когда я там смотрела, снимала в этом магазине. Там, наверное, час шарилась, <laughs> снимала. Извините за некрасивое слово. И тут не было музыки, не было, потом так на всю включается музыка. Гуцулка Ксения. <laughs> Ну, наверное, все знают эту песню. Я не знаю, мне так прям на душе так весело, так смешно, так мило. Наша українська пісня, у нас дуже стара ця пісня, але зараз в сучасній обработке класно. <laughs> Гуцулка Ксения. Ой, да. <laughs> Чудо. Боже, молодежи хоть какая-то, хоть какое-то развлечение в этом Запорожье, хоть в Синсей пойти, там, в Вайкики пойти. Бедные эти дети, бедные подростки, что из-за войны сколько всего теряют. Ой, боже мой, ну дай бог, чтобы человечность возникла из-за войны, чтобы эмпатия, чтобы человечность какая-то у детей была. Они столько настрадались, эти дети. Боже мой, дай им здоровья нашим деткам, всем нашим деткам. Хлебанули они в наших городах и городах. Пускай Бог бережет всех детишечек. И другой Ukraine. Детишки они все хорошие, добрые и светлые. І мої нелюбимі такі така вермішель довга. Я не люблю, бо вона вічно ламається, ну цей раз якось мені повезло. Одна-дві хвилини, ну, на вкус вона хороша, але я її варити щось не люблю. Вона така величезна, знаєте, швидкого приготування. Зараз, одна-дві хвилиночки.
Отличное платье, просто отличные, скидки хорошие, кофточки тоже. Я сейчас себе что-то выберу, я ж не удержусь. А вот какое платьечко, 239 гривен. Очень тоненькая, хорошее платьице, но тоненькое. Пижамки, смотрите, ну, симпатичные для девочек. Кофточек очень много, ну, надо сюда приходить. Ну, для мальчиков кофточки 149 гривен. Кофточка теплая. Ну, пожалуйста, ну, такие цены, ну, таких цен нету. Универмаг Украина, Синсей. Таких цен нету для детей. Пижамы, пожалуйста. Маечки. Прийшли. <laughs> Всім привіт! Прийшли ми з дочечкою з малювання. І зараз у нас вже обід. Такий вже обід, який протікає у вечерю, мабуть. У нас салатик, відбивнушки. Ну, Ксюша дуже мало поїла, бачите, стільки, ну нічого, хоч скільки. Не хочеться їй багато їстечки. Покажу сьогодні вам малюночок, який Ксюшка намалювала. З котика намалювала класного. А була я в магазині Рошен.
Да подуша, да что там?
Приложу. Дивись, як сердечки, треугольнички. А от сердечко, дивись, клас. І по акції там були отакі класні фрутики.
Рошеновські дуже смачнючі, вообще класнючі. Мягенькие, да? Ой, мы в детстве любили такие. Они очень полезные, кстати, вот эти конфетки. Ксюнечка. Так що приємного апетиту тобі, доць. Наїлася. А ви любите вот такі вкусненькі мармеладки? Напишите, хто любит мармелад, хто не любит. Мармелад дуже-дуже смачний рошеновський. Так що його купляйте, прям я рекомендую. Так сподобався, буду частіше Ксюші мармелад купляти замість шоколадок. А це що в Сінсеї, що я в цьому магазинчику купила. Поміняла вчора я штанішки взяла 128 сантиметрів. Вони трошки маломірки. Ой, як, ну, в мене ж Ксюшка, дівчинка хорошенька. Трошечки вони якось так внизу як давлять. Ось, я поменяла размерчик. Получается, там следующий 134, 166 гривен, это две пары. Там еще и бордові. І ще я купила футболку з котиком. Ну, вона 119 гривень. Ця футболочка. Ну, це така класна для дома. А можна, ну, я не знаю, я для дома купила. Можна її носити літом не тільки для дома, вона класна. І ще теж 99 гривень. От теж Ксюшки, вони такі трошки як тепліші, лосінчики. Як так подивитися, ну тут просто матеріальчик другий. Щас я покажу. От такий. Не знаю, фокусується, да? От такий матеріальчик трошечки тепліше. От, якщо от плюс 10, як було у нас в п'ятницю, можна сміло одягати і в таких штанцях ходити. Ну, це взагалі не гроші, 99 гривень. Багато людей на вихідних. У кого є змога, приїжджайте, мабуть, в будні. Дуже багато. Очереді величезні. Ну, але очередь швидко якось вона так, знаєте, двигається швиденько доволі. Насамперед дивишся, там такі прямо аж до кінця очереді огромніше. Але так воно швиденько-швиденько, вона дуже, дівчатка добре працюють, молоденькі. Хороший магазинчик, такий доступний. І таке є і модненьке щось можна знайти. Там світерочки, ну я вже не купляла, такі класні, я там знімала. Ну, не знаю, що я не купила. Ну, в мене є, в принципі. Ну, чого мені? Ну, там є такі модненькі світерочки класненькі. Ну, очень красивые. Там я теж приложу кофточки, там одна чорненька мені сподобалася. Я теж думаю, може, треба було купити. Ну, нічого, може, ще буде, якби приїдемо ще. Так, як буде змога. Ну і все. Всім доброго вечора. Хай буде у вас все гаразд.
Так, я обіцяла показати от такі класні малюночки Ксюшечка малювала. Класні. Це гуашю вона, а це олівцями. Вона більше любить малювати олівцями чомусь. Гуаш класна краска. Я спитала, чого ти не хочеш красками? Ксю, що ти мені відповіла? Що воно, говорить, розмите, не можна глазки нарисувати. Да? Красочка висихає гуаш, і потім можна малювати глазки поверху. Вам подобаються її роботи? Як на мене, і дуже цікаві.